Короче, нічого в Радянського Союзу свого не було. Вони розказують про хорошу жизнь. Пішли ви нахер со своєю хорошою жизнью, блін. Привіт, друзі, Катін П'ятак знову з вами. Виїхали на коп. Дуже мокро, дуже багато сніга мокрого, болота, в ліс не поїхали, бо далеко. Туди просто не доїдеш зараз. І вийшли по місцю. Ось копаю на бившому військовому полігоні, де в радянські часи їздили танки. Ну і було багато чого іншого. І у мене вже перший сигнальчик. Давайте подивимося, що тут я знайшов. Ось така гільза. Даже не знаю, від чого вона. Ну, це, мабуть, радянщина, современщина. Ідемо далі. Другий сигнальчик, ось така куля. Тут, мабуть, цих кулей і патронів буде сьогодні. Мама дорогая. Ідемо далі. Он камрад ходить, теж зі мною копає. І ось така виделка електрична, радянська. Чого тут біля дому свого не знайдеш? Я тут недалеко живу. Ідемо далі. Камрад копає, у мене сигнальчик був цікавий. Давайте подивимось. Це, друзі, у нас гудзик. Гудзик і походу, що поки не походу непонятно, але дуже мені схожий на орляночку. Зараз я його почищу, помию в сніжку і будемо дивитися, що воно. Так, ну що, давайте дивитися. Це у нас орлянка, походу. Орлянка. Орлянка прямо біля мого дому. І таке буває. Пустирки всякі навкруги. І ось така орляночка попалася на них. Зараз будемо дивитися, ходити тут вихажувати. Може, ще щось буде толкове. Ідемо далі. Ось така пломба. Почвекана. Нічого не видно, може, якийсь напис був, але час його знищив. Така трошки поплющена вона. Ідемо далі. Ось копнув таку чорну болваночку. Блін, погано видно. Ну, це Друга світова від чогось. Може, міна якась маленька була. Не знаю, йду далі. Трошки дощик накрапає, бачите, який туман. Тепліє. Так, знахідка. Якась така болваночка з різьбою велика. Бачите, різьба трошки, я не знаю, може, щось десь вкручилось в техніку. Тут війни немерено було. Цілу купу куль накопав, повний карман. Ідемо далі. Це бачите, що на тьорочку находять. Не використаний, цілий. Хтось прийшов і не дійшов. Кому-то отказали.
А, пряга.
Пряга, да. Це йшов по дорозі і пемкнуло. Охренеть.
Да.
І лопатою не зачепив.
Що, його можна вирвати?
Що, нормальна пряжечка, блін. Офигеть. Радянщина. <laughs> Ну що, <laughs> короче, тут мусорка, тут така мусорка, що ви даже собі не уявляєте, блін. Тут вообще, ну це жесть просто. Жесть. Сигнал на сигналі, блін, і копаєш, блін, і. Трохи чухнув її. Ось бачите. Говнорадянська зірка. Тут зацепчик зберігся. Коротше, такое. Ідемо далі. Ну і як завжди, який коп без лопати. Отаке чорне, старе. Закопуємо яму, йдемо далі. Ось, друзі, вже схоже, що перший монітосик випав. Так, де ж він тут? А, все. Це в нас 20 копійок 1961, говнорадянщина. Після реформа 60-61 рік. І ось такі монети почали штампувати в ті говнорадянські часи. Йдемо далі. Ось така кришка від баку якогось на краю стежки. Куча запчастин попадається. Ну, танковий полігон радянський. То тут мусору капець. Ну що, будемо ходити далі. Так, сигнальчик знову мусора, тут ужас просто. Мусора, мусора. Ну все, дивіться. Походу монітос. А ну, ходи сюда. Ходи сюда, походу совет ранній. Одна копійка. 1956. Хрущов прийшов до влади після смерті того вусатого конченого таракана, який лежить досі під кремльовською стіною. І ось такі монетки вже вийшли після відлиги. Нагадую, що відлига – це коли всіх політв'язнів Було реабілітовано, і багато з них повернулися додому після 56-го року. А культ Сталіна був втоптаний в лайно. Ось така куля здорова, напишіть від чого. З нарізами. Це стопудов ДСВшка. Йду далі. Ще одна знахідка на городі. Тут городи, до речі, були, їх тут дуже багато було. Танковий полігон, коли закрили. Пшеницю сіяли, а потім городи вже були. Ось така якась закрутка від чогось, запчастина, не знаю даже. Вон дома мої, де я живу, вже темніє, новострої. Там далі старі дев'ятиэтажки. А цей пустирьок мені подарував ось такий гудзичок. Фабрика Промвоєнхоз і клеймо. Таких гудзиків я ще не зустрічав, але гудзик повністю здертий з німецьких портків підштанників. Але клеймо тільки своє туди хірячили, блін, та і все. Короче, нічого в Радянського Союзу свого не було, все було вкрадено і здерто. Вони розказують про хорошу жизнь. Пішли ви нахер со своєю хорошою жизнью, блін. Уже геть темно. Ось така пуга, гудзик, радянщина. Ще тут всередині вже кірдик їй. Це от кітеля воно одлетіло, коротше. Десь у когось. Навчання були. Ну, це современщина, радянщина. Десь випала, та хай там і лежить.